Три поради для свіжовідкритих С Т О.
Перша — віддаватися своїй справі сто відсотків. Ти маєш своєю справою жити, горіти, розбиратися. Друга — спеціалізація. Ти можеш реально бути крутим фахівцем, тільки маючи спеціалізацію. Ти не можеш бути фахівцем і в Мерседесі, в Б М В, і в Ауді. І третя — це адекватно відноситись до всього. Тобто в тебе має бути адекватність, в тебе має бути чесність.
Механики нужны, хорошие механики. Где есть хорошие механики и грамотный мастер-приемщик, то любое С Т О можно запустить. Ну и, понятно, реклама. И чтоб на слуху люди, если будет хороший сервис, то люди будут знать о хорошем сервисе. Опять же, зависит от механика.
Е, Закупляйте гарне обладнання. Це сто відсотків, це пер-, первоначальне. Е, наймайте гарних людей, адміністраторів, які спілкуються з клієнтами щиро, по правді і взагалі без питань. І механікам попереджувати, щоб не накручували собі бігудей, е, і не придумували проблеми автомобіля, яких немає.
Е, Найняти спеціалізований персонал, який буде розумітися в своїй справі, тобто е, гарні механіки, гарні адміністратори. Потім е, вести соціальні мережі, знаходити підхід до кожного клієнта. Затроїв трохи.